Завітавши до Ужгорода вперше, неможливо не закохатись. У його вишукані алеї, рожеві квіти та розкішні екзотичні дерева. Для інших частин України ці дерева напрочуд прикрашають навіть сучасні квартири. Чим ближче до центру, тим вищими стають будинки, тим сучаснішим видається Ужгород. Нещодавно журнал «Фокус» визначив рейтинг найкомфортніших міст нашої держави. У десятку увійшов і Ужгород, а Харків посів перше місце. Ми вирішили поцікавитися думкою ужгородців, чи переїхали б вони жити до Харкова.
Ні, ні в якому разі, тільки в Ужгороді. Ужгород – найкрасивіше місце, яке може бути на Україні, в всьому світі, мені кажеться.
Не, ну вообще-то я в Харьков ездила, езжу каждый год. Но просто у каждого есть свое. Кто-то любит большие города, кто-то любит маленькие города. Для меня Ужгород комфортнее, но Харьков, он достойное место занимает.
Ні, не хотів би.
А чому?
Ну, я просто люблю Ужгород, він маленький, компактний, а Харків більш такий вже урбаністичний, з многоповерхівками. Ну, більш сучасне місто, але я таки не дуже люблю.
На мою думку, я би дав Ужгороду перше місце, тому що він город маленький, по-перше, дуже компактний. І в ньому тут багато границь рядом. Тобто Чехія, Словакія, Румунія, Угорщина, тут все доступно для нас. Я думаю, що нам заздрить кожен житель великого міста, тому що вони всі називають саме місто Ужгород європейським містечком.
Ужгород сьогодні – це не тільки обласний, економічний, культурний центр Закарпаття, це містечко, яке утопає у вічній красі і зелені садів. Міська влада вклала багато зусиль для того, аби проспект Свободи урізноманітнився та став не тільки красивим, а ще й затишним. Ужгородці та гості міста задоволені цими змінами і їм не хочеться переїжджати.
А вам подобається нове обличчя проспекту?
Дуже, дуже гарно все зробили. Добре, що вони якось стараються для цього, щоб ми похожили більше на європейські держави. Мені дуже подобається в Ужгороді.
Подобається, так. Я живу на проспекті, і мені дуже зручно тут гуляти як і днем, так і вечором. Проспект завжди освітлений. У мене маленька дитина, їй теж тут цікаво. Є де відпочити, і бабусям посидіти, і молодим людям на лавочках. Було б, звичайно, краще, коли б люди не нищили те, що зробили.
Подобається, як зробили проспект. Зараз можна прогулятися, приємні враження. Подобається Комсомольський парк. Зараз там, особливо для дітей, дуже багато і розваг, комплексів. Чудово, мені подобається.
Дуже вам гарно дякую.
І найкращі міста, звичайно, то проспект, набережна, яка славиться найдовшою в Європі алеєю липовою, сакури, Боздоський парк і так далі.
Подобається нове обличчя, але подобалось більше, коли його тільки зробили, тому що, на жаль, у нас, не знаю, люди займаються зовсім не тим, чим мали займатися. От ми бачимо, вже і лавочки зруйновані є, і Дещо, можливо, слідкувати за цим потрібно більше вже. Слідити. Якщо там десь поламалась лавочка, тоді, можливо, її треба зробити. І ще один варіант. Будинки, які розташовані на проспекті, дерева, коли під час того, коли їх зрізали, відкрилася вся краса оцих от наших фасадів. Тобто з ними потрібно також щось робити.
Ужгород – це гарне компактне містечко з чудовими небайдужими людьми, які живуть в спокійному ритмі. Сподіваємось, що воно і надалі приваблюватиме та тішитиме людей і в майбутньому посяде перше місце.